Сьогоднішнім заняттям ми завершуємо курс, на якому розглядали функції, властивості функцій, досліджували їх, а також вчились перетворювати графіки функцій. Кожному перетворенню у нас є певне заняття, а сьогодні ми будемо розглядати перетворення в цілому, тобто комбіновані, коли виникають різні випадки для різних функцій. Давайте подивимося. Ну, скажімо, необхідно побудувати графік функції y дорівнює модуль x в квадраті відняти десять ікс додати вісім. Що потрібно робити? Перетворення з модулем будемо виконувати в останню чергу. Давайте спочатку спробуємо перетворити ось оцю функцію, праву частину рівняння функції, до вигляду, коли ми зможемо використати одне з паралельних перенесень чи ще щось. Розглядаємо ось оцей квадратний трьохчлен і спробуємо з нього виділити квадрат двочлена. Саме ця процедура нам необхідна зараз для того, щоб в подальшому виконати паралельне перенесення графіків. Х в квадраті, це значить перший доданочок буде х. Відняти. Ось оце розглядаємо як подвоєний добуток. Якщо поділимо тут на двійку, отримаємо п'ять ікс. Але перший доданок х, значить другий п'ять. Додаємо чи віднімаємо доданок, щоб була правильна рівність. Якщо тут розкрити дужки, ми отримаємо двадцять п'ять, а нам необхідно отримати вісім. Значить, нам необхідно відняти сімнадцять. Ось оця, оце рівняння функції, це рівняння ось цієї функції, ну лише без модуля. Але записане вже в іншому, зручному для нас вигляді. Чому? Бо ми вміємо вже виконувати перетворення ось графіків функції ось таких, ось такі перетворення і ось такі перетворення. І саме ними зараз скористаємось. А з модулем це вже потім в кінці буде перетворення. Первинна, первинний графік – це графік y дорівнює х квадраті. Саме його ми будемо починати перетворювати. Y дорівнює х квадраті має ось такий вигляд. Перенесення х мінус п'ять – це паралельне перенесення уподовж осі абсцис на п'ять одиниць праворуч. Тобто можна сказати, що якщо тут п'ятірка, то ми цей графік паралельно Перенесли ось сюди. Мінус сімнадцять – це паралельне перенесення графіка вниз уподовж осі О Y аж на сімнадцять одиниць. Тобто вершина цієї параболи буде ось в цій точці. Я не буду зараз з'ясовувати, де перетинаються, в яких точках графік перетинає вісь абсцис, але графік буде якось отак. Ось. Мати ось такий вигляд. Це графік функції ось цієї. Тепер перетворення модуля. Давайте згадаємо, що робить модуль з графіком функції, якщо маємо ось такий вигляд. Правильно. Ми бачимо, що частина, яка утворилась праворуч рівняння, і ліворуч завжди невід'ємні. А це означає, що y не може набувати від'ємних значень. Значить, ось оця частина графіка симетрично відобразиться відносно осі абсцис вгору. Я ось оце зараз зітру. І ми отримаємо вже інший графік іншої функції. Тобто ось оця частина ось симетрично відобразиться. Це ж буде у нас тепер аж до точки сімнадцять. Тобто вершина ось сюди. Ось отримаємо ось такий графік. Тепер цієї частини вже не буде. І ми можемо сказати, що остаточно графік ось цієї функції має ось такий вигляд. Має ось такий вигляд. Давайте ще на прикладах розглянемо деякі випадки. Давайте розглянемо дробово-лінійну функцію і також з модулем. Y дорівнює модуль два ікс додати чотири, поділити на х відняти один. Ну, ось така. Значить, перше, що треба зробити, це винести в чисельнику двійку за дужки, а значить із-під модуля. Тобто ми перетворимо таким чином. Поділити на х відняти один і помножити. Друге перетвор, підготовчий етап, друге, що треба зробити, це утворити в чисельнику х відняти один.
Тобто, що ми будемо робити? два помножити на модуль. Ось тут я записую х відняти один, але розумію, що в нас вже було х додати двійку. Значить, ось тут необхідно додати чи відняти число, яке разом з мінус один дасть нам двійку. Правильно, це додати три. Залишити на х, поділити на х відняти один. Тепер виконаємо так зване почленне ділення. Ось оце перший член буде чисельника і другий чисельника на знаменник. Двійку переписуємо, модуль х відняти один поділяємо на х відняти один. Це буде одиниця. Додати три поділити на х відняти один. Ось таким чином. Тепер оцей графік ось цієї функції ми вже зможемо будувати. Давайте ось тут її випишемо. Це буде y дорівнює двійка помножити на модуль. Я поміняю місцями три поділити на х відняти один, додати один. І зараз спробуємо побудувати графік цієї функції. Ми розуміємо, що це і є графік ось цієї функції. Ось цієї. Перше, що ми будемо будувати? Будемо будувати гіперболу. Давайте отут буду розписувати y дорівнює один поділити на х. Її графік, ну, схематично має ось такий вигляд. Можна навіть отак зображити. Можна це робити на різних системах координат, не на одній, тоді, можливо, буде зручніше. Наступне перетворення. Або виконуємо множення, або ось отут х відняти один. Давайте множення зробимо одразу. Це буде y дорівнює три поділити на х. Графік трошки витягнеться вгору. Ну, схематично це дуже не видно. Тут перетину тут немає. Так, це у нас y дорівнює три поділити на х. Тепер ось оце паралельне перенесення. Звертаю увагу, що одиниця віднімається від аргументу, а це означає, що буде виконано паралельне перенесення уподовж осі абсцис. Причому, якщо тут віднімається мінус один, то необхідно перенести графік на плюс один. Ось оця пряма, вона в нас є асимптотою. І тоді наш графік, ось оцей, буде паралельно перенесено. Ну, давайте я тут зітру. Ось якось так буде. Так.
І ось так. Це ми побудували графік функції. Третій випад, е, третій крок y дорівнює три поділити на х відняти один. Тепер плюс одиниця. Це вже паралельне перенесення вподовж осі ординат. Бо ця одиниця додається вже до функції, не до аргументу. Отже, ось оцей графік необхідно підняти на одну одиницю вгору. Значить, в даному випадку вісь абсцис була асимптотою. Тепер асимптотою буде пряма y дорівнює один. І графік тоді переміститься вгору. Ось отак. Раз. І тут ось отак два. Так. Давайте я попередній графік уже зітру. Ось так. Тобто ось отакий маємо графік. Це ми знаходимось зараз. Це дві асимптоти. На етапі, на четвертому кроці. Y дорівнює три поділити на х відняти один, додати один. Так. Тепер, тепер перетворення модулем необхідно виконати. Це модуль функції. Що відбудеться з графіком? Графік, та частина графіка, яка знаходиться під віссю абсцис, симетрично відобразиться вгору відносно осі абсцис. Та ж частина графіка, яка знаходиться над віссю абсцис, залишиться на місці. Отже, дивимось. Якщо у нас графік ось проходить якось так, то частина графіка, яка знаходиться під віссю абсцис, це ось вона. Значить, вона відобразиться відносно осі абсцис вгору. Тобто буде ось так. Ось так. Це наше п'яте перетворення. Y дорівнює модуль три поділити на х відняти один, додати один. Тобто маємо графік. Таку вітку, таку вітку. Тут у нас асимптота і ось таку вітку. Ось такий графік маємо. І остаточно множення на двійку. Це є розтягнення упродовж осі ординат. Тобто, що тут можна буде розтягнути? В даному випадку оцей, ця частина фактично схематично не зміниться, вона трішки тут буде вгору. Ось оця частина також ось трішки буде швидше рухатись вгору, ось так. Ну і ця частина також. Тобто буде, ага, тут буде отак.
Тобто остаточно графік, бачимо, досить складний. І я сподіваюся, думаю, що в когось виникають питання, навіщо це взагалі потрібно? Е, тут декілька відповідей може бути. Ну, якщо завдання прямо не стоїть побудувати схематично графік функції, то інколи така побудова доречна, коли ми розв'язуємо графічним способом рівняння системи рівнянь. Для побудувавши графіки, ми побачимо, скільки є точок перетину. Нерівності, коли розв'язуємо, також інколи доречно побудувати графік схематично. Давайте ще розглянемо на прикладі побудову графіків. Ну, ось функція y дорівнює корінь із х. Давайте подивимось. Y дорівнює корінь із, ну, скажімо, модуль х. Давайте так. Далі відняти три і в п'ять же модуль. Ось тут уже два модуля ми розглядаємо. Перша функція, графік якої необхідно побудувати, це буде корінь із х. Друга функція – це буде корінь із модуль х. Третя побудуємо y дорівнює корінь із модуль х відняти три. І четверта остаточно буде y дорівнювати корінь із модуль х відняти три по модулю. Давайте спробуємо. Значить, y дорівнює корінь із х. Це ось така вітка. Y дорівнює корінь із модуль х. Функція становиться парною автоматично, а значить її графік буде симетричний відносно осі О Y, тобто мати ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Е, корінь із модуль х відняти три. Це паралельне перенесення впродовж осі ординат на три одиниці вниз. Якщо тут у нас мінус трійка, то графік буде мати ось такий вигляд. І тоді я оцю частину вже графіка прибираю. Так, це у нас графік функції y дорівнює корінь із модуль x відняти трійку. А тепер модуль функції – це та частина, яка під віссю абсцис симетрично відобразиться відносно осі абсцис. Тобто ось оце, оця частина графіка, вона відобразиться ось таким чином. І тут буде число трійка. Тобто остаточний графік у нас буде ось такий. Ось такий. Ось так. Давайте ще розглянемо е, випадки, коли Коли є декілька модулів. Ну, це може бути ось так. Y дорівнює модуль x додати один, додати модуль x. Справа в тому, що якщо є декілька модулів, то нам необхідно буде розкривати модулі на е, різних проміжках. А саме, прирівняємо підмодульні вирази до нуля. Цей модуль дорівнює нуль одразу. І ми розглядаємо наш графік на трьох проміжках від мінус нескінченності до мінус одного, від мінус одного до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Отже, якщо ми розглядаємо від мінус нескінченності до мінус одиниці, давайте мінус одиницю включимо, то беремо будь-яке число з цього проміжку, підставляємо замість аргументу і дивимося, який підмодульний знак отримаємо. Ну, наприклад, мінус десять. Тут буде від'ємне значення, тут від'ємне. Це означає, що модуль необхідно зняти з мінусом. Отже, буде мінус х розкрити з мінусом. Або це буде y дорівнює мінус два ікс відняти один. На першому проміжку отримали ось таку функцію. Другий проміжок. Х належить від мінус одного до нуля. Ну, нехай в круглих дужках візьмемо від мінус одного до нуля. Беремо будь-яке число з цього проміжку, наприклад, мінус нуль цілих п'ять десятих. Підставивши сюди, ми отримаємо під модулем додатнє значення, а тут від'ємне. Це означає, що перший модуль відкриваємо зі знаком плюс, а другий зі знаком мінус. І ми отримали y дорівнює, х знищується, одиниця. Ось графік цієї функції буде на другому проміжку. І третій проміжок розглядаємо, це х належить від нуля. Так, тут ми нуль не включали, значить в даному випадку його треба включити. Бо десь він повинен входити, він же в область визначення входить. Можна було по-різному, можна було тут поставити круглу дужку, не включати, але тоді отут треба було брати вже квадратні дужки включати. Ну, це залежить від того, хто розв'язує. Від нуля до плюс нескінченності. Розглядаємо будь-яке число на цьому проміжку, нехай десять, підставляємо сюди і сюди. В обох випадках підмодульні вирази будуть додатні. Значить, модуль відкривається зі знаком плюс. І ми маємо функцію y дорівнює два ікс додати один. А тепер будуємо. Будуємо таким чином.
Ну, давайте. Ні, мені тут. Так. Значить, перше. Від мінус нескінченності до мінус одного маємо ось отаку функцію. Як побудувати графік цієї функції? Це було y дорівнює x, ось така пряма. Потім помножили на двійку, відбулося розтягнення упродовж осі О Y. Потім знак мінус, симетричне відображення відносно осі О Х. І потім мінус один, паралельне перенесення цієї прямої на одиницю ось сюди. Тобто остаточно графік прямої y дорівнює мінус два ікс мінус один ми отримали ось такий. Але, але він має бути таким тільки ось на цьому проміжку від мінус нескінченності до мінус одного. Нам необхідно встановити зараз ось оце число. Що це за число? Це точка перетину з віссю абсцис, тобто y дорівнює нуль. Якщо y дорівнює нуль, то ми маємо мінус два ікс відняти один дорівнює нуль, два ікс дорівнює мінус одиниці, х дорівнює мінус одна друга. Отже, це число мінус одна друга. А значить, ми маємо якби обрізати даний графік ось отут десь, де є число мінус один, піднятися вгору і в даному випадку сказати, що насправді графіком залишається лише ось оця частина, бо саме вона знаходиться ось на цьому проміжку. Все інше можна прибрати. Наступна частина y дорівнює один. Ось оця точка з координатами один, один. Y дорівнює один – це пряма, яку ми маємо зобразити на проміжку від мінус одиниці до нуля. Тобто ось на цьому проміжку маємо ось такий графік. Від мінус одиниці до нуля. І на проміжку від нуля до плюс нескінченності ми маємо ось таку функцію. І її графік це y дорівнює два ікс і додати один. Це, здається, ось така ось такий графік. Він буде знаходитись тільки тут. Тобто остаточно графік буде мати ось таку форму. Це графік ось цієї функції. Ось так з кількома модулями можна це робити. Ну і давайте ще одну, одну функцію розглянемо. Коли в нас є модуль під модулем.
Це не складно. Ну, наприклад, y дорівнює модуль x відняти, нехай два ікс відняти один, відняти три і п'ять же модуль. Значить, перше, побудуємо y дорівнює x, друге, y дорівнює два ікс, третє, y дорівнює два ікс відняти один, четверте, y дорівнює модуль два ікс відняти один, п'яте, y дорівнює модуль два ікс відняти один, відняти три. І остаточно шосте буде ось оце. Схематично зображуємо. Y дорівнює x – це ось така пряма. Y дорівнює два ікс, розтягнення відбулося по осі y. Y дорівнює два ікс відняти один – це паралельне перенесення на одиничку вниз. Тобто ось така пряма. Це y дорівнює два ікс відняти один. Модуль два ікс відняти один, та частина графіка, яка під віссю абсцис, симетрично відобразиться вгору. Ну, тут бажано ось оце число нам зараз з'ясувати. Це точка перетину з віссю абсцис. Це є одна друга в, наш, в нашому випадку. Для цього необхідно замість y підставити нулик і розв'язати рівняння. Буде два ікс дорівнює одиниця, х дорівнює одна друга. І тоді оце відображення модуля зробить ось оцю частину симетрично відобразить вгору. Ось так. Тепер мінус трійка. Цей графік опуститься, необхідно опустити на три одиниці вниз. Тобто один, два, три. Тобто мінус трійка. Ось отак. Якось отак. І тепер остаточно ось оцей зовнішній модуль, ту частину графіка, яка знаходиться під віссю абсцис, симетрично відобразить вгору. Тобто ось оця частина симетрично відобразиться ось отут це число одна друга, отут число трійка. Тобто ось так воно у нас остаточно буде. Це буде ось остаточний графік. Якось так. Ось так можна за допомогою геометричних перетворень будувати графіки, не проводити їхнього детального дослідження, а просто необхідно знати графіки елементарних функцій. Дякую за увагу, дякую, що були з нами на цьому курсі. До зустрічі на наступному третьому курсі. На все добре.